Доброго дня! Заходьте до нас в гості, до нашого тимчасового будиночка.
Переселенець Віктор Харитонов із міста Оріхів Запорізької області з 12-річним сином Віктором живуть у Знам'янці на Кіровоградщині. Розповідає, рятуючи від обстрілів російської армії, вивіз його в травні 22-го року. У Знам'янці орендують будинок. Сина навчає всьому, що вміє сам. Сьогодні разом готують на сніданок млинці.
Цукор.
Сина сам виховує з трирічного віку, готує, прибирає, возить на заняття до психологів та дефектологів. З дружиною, говорить, розлучився.
Дитина з інвалідністю – це постійна опіка за ним. У нього є увлечення, він у нас займається, ходить на секцію, гандболом займається. В свободне время ми ходимо, тут рядышком у нас стадіон, ми ходимо в футбол, ганяємо, їздимо на роликах.
До початку повномасштабного вторгнення родина жила у власному будинку. Чоловік згадує, через постійні обстріли жили у підвалі.
В огородах вертольоти падали, взривалися касетні міни. Він пережив такі обстріли, що дитина, наприклад, знає зараз, де виход, а де прильот. Він знає, як це все відбувається, скільки времени це займає. Він бачив, да, такі бої, він бачив дійсно бої. Танки, бронетехніку. Та жили в підвалі, ні свята, ніде нічого. Жили в підвалі. Воду збирали дощову. Бо не було можливості навіть піти, навіть до річки піти води набрати.
Поки син навчається, каже, береться за будь-яку роботу. Найчастіше працює будівельником.
Це моя кімната. Машинки є, пістолети, ігрушки.
Головне, що він навчився чомусь. Щоб він, ця інвалідність не впливала на те, щоб він, ну, зайде в соціум нормально. Щоб він мог общатися з людьми, знаходити общі там рішення. Ти любиш папу?
Да.
Я тебе дуже люблю. Ну, пошли, пошли, поснідаємо. І підемо покатаємося на роликах. Да. Не балуйся просто.
Катання на роликах – одне із улюблених занять 12-річного Віктора.
Хочу, щоб мій син виріс щасливим, мужнім, розумним хлопцем, який вмів працювати, радувався життю, а я не думав про війну, щоб це для нього було як страшний сон, щоб він про це забув і про це ніколи не згадував.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.